Сів Іван та й думає, що тут робити. І додому б вернувся, та дороги не знаю. Оце проклятий кіт віддячив мені за те, що я його бив за сало. А котик тим часом з'явився у царя і каже йому: «Царю, нас по дорозі перестріли розбійники, відібрали і гроші, і одяг, і коней, а Івана Багатого побили». Цар наказав дати Іванові дорогий одяг, взуття і найкращих коней. Івана привезли до царя і через деякий час зіграли весілля. Іван одружився на молодій царівні. Минув тиждень. Молодим уже час було їхати додому, і цар теж вирішив поїхати погостювати до Івана. «Куди ж ми їх привеземо?» – запитав Іван кота. «Вони ж побачать, що я насправді бідний». «Не журись», – відповів кіт, – «буде в тебе палац». Побіг котик попереду, а вони за ними їдуть. Іван із царівною, цариця та цар, а ще й ціле військо. Біжить кіт, аж тут бачить, що пастух пасе коней. «Чиї це коні?» «Змієві», – відповідає пастух. «Не кажи, що змієві», – вчить його кіт. «Кажи, що Івана Багатого».